Привіт всім! Ласкаво прошу на мій канал, де ми зануримося у моторошні історії, від яких холодніє по шкірі. Я Ірина, і сьогодні я розповім вам історію, яка змусить вас прислуховуватися до кожного шурхоту у темряві. Сідайте зручно, вімкніть звук і готуйтеся до справжнього жаху. Не забувайте підписуватися на канал та ставити вподобайки і чекайте з нетерпінням нові серії. Олег і Марина купили будинок за містом за підозріло низькою ціною. Це був старий двохповерховий коледж із садом, який трохи заріс бур'яном. Вони пояснювали собі дешеву ціну через віддаленість від траси, але вже в перший тиждень збагнули – щось із цим місцем не так. У них була шестимісячна донька Софійка. Оскільки дитяча була на другому поверсі, а кухня на першому, вони встановили сучасну відеоняню з функцією нічного бачення. Перша ніч. Близько другої години ночі Олег прокинувся від дивного звуку з монітора. Це був не плач, це був шепіт. Він придивився до чорно-білого екрана. Софійка спала спокійно. Але біля її ліжечка стояв старий радіоприймач. Олег напружився, у них не було такого приймача. Він піднявся в дитячу, увімкнув світло, нічого, тільки ліжечко, іграшки і тиша. Друга ніч. Марина готувала вечерю, тримаючи планшет із трансляцією перед собою. Раптом картина смикнулася і перейшла в режим відеоспостереження руху. Камера почала повільно повертатися за кимось невидимим. Вона зупинилася на порожньому кутку кімнати. З динаміка пролунав голос. Глибокий, хрипкий. Він співав колискову, яку Марина ніколи не чула.
Pulling up black windows once you go down. You must be crazy if you think that I'ma slow down. Don't wanna hear it talking shit, fuck.
Але найстрашніше було те, що Софійка на відео усміхалась і простягала руки, порожнечу, наче її хтось лоскотав. Коли Марина забігла в кімнату, температура там була настільки низькою, що з рота йшла пара. На третю ніч Олег вирішив розібратися. Він вивчив історію будинку. Виявилося, що сорок років тому тут жив радіоінженер, який втратив сім'ю в аварії. Він збожеволів, намагаючись сконструювати апарат, що міг би зловити хвилю потойбіччя, аби знову почути голос сина.
О третій ночі екран відеоняні спалахнув яскраво білим. Олег і Марина припали до монітора. Те, що вони побачили, змусило їх злякати. На ліжечку сиділа напівпрозора постать чоловіка в старому робочому халаті. Він тримав дитину на руках. Але це була не Софійка. Це був скелет невеликої істоти, згорнутий у ковдру. Раптом постать на відео повільно повернула голову прямо до камери. Вона дивилась крізь об'єктив, прямо в очі батькам. Через динамік пролунало: "Вона тепер чує мою частоту". Розплавлена, наче від неймовірної температури, і Софійки ніде не було. Вони знайшли Софійку через годину в підвалі. Вона сиділа в самому кутку, за старими завалами радіодателей. Вона була неушкоджена фізично, але з того дня дівчина більше не промовила жодного слова. Зараз Софійці шість. Вона часто сідає біля розетки, прикладає до неї вухо і затихає. А коли Марина запитує, що вона робить, дівчинка бере олівець і малює одного й того самого чоловіка в халаті. Нещодавно вона почала малювати його не в підвалі, а в їхній новій спальні, прямо над ліжком батьків.